Привіт! Давно ми не бачились особисто. І за цей час в мене з'явилось дуже багато нових книжок. Хотіла би їх показати і розповісти про те, чому купила ту чи іншу книжку і коли я це все збираюсь читати. Останнє питання було риторичним. І першою на мене дивиться Голда Меїр. Я дивилась фільм, який вийшов, він так і називається «Голда». І я насправді полювала за іншою книжкою. Вона, мені здається, така, в неї книжки падають, в неї рожева така обкладинка. Але єдине, що була, тому що та була sold out, це, наскільки я розумію, це автобіографія. І тут навіть цей фільм, бачите, зробив і книжку популярною. А та книжка, яку я шукала, це книжка, яку написали про неї. Звичайно, книжку цю я не читала. Мені здається, на той момент в мене було не дуже з читанням. Через це я поки що втратила інтерес до прочитання цієї книжки. Хоча фільм мені сподобався, він не дуже, напевно, бюджетний, але він з цікавим підходом до розкриття трагедії головної героїні. Ну і в світлі подій у світі також цікаво було подивитись і почитати цю книжку. Наступна книжка – це «Трубадури імперії». Я її хотіла і навіть, мені здається, знову ж таки полювала за нею, тому що ніде не могла знайти. І пам'ятаю, що в сенсі на Хрещатику мене похвалили за такий класний вибір. Звичайно, я її ще не читала, але я впевнена, що вона цікава. Мене дуже вабить все, що пов'язане з літературою і все, що пов'язане з історією. Це мої дві слабкості в науково-популярній літературі. Наступна книжка, <laughs> вона знову ж таки в тему «Пригоди української літератури» Ростислав Семків. І я ще нічого в нього, здається, не читала, але я безсумнівно довіряю тому, що він знавець літератури, і довіряю книжкам, які він написав, по відгукам, які я чула. Тому в мене, в мене вже в бібліотеці не перша його книга, не остання. І на книжковому арсеналі, до речі, я його бачила на власні очі. От такі в мене зірки, так. Була б книжка, я б ще її підписала. Наступні книжки – це просто моя неймовірна слабкість. Я обожнюю двох історичних Е, не постатей, почекайте, я обожнюю двох е, істориків, науковців, е, які пишуть на історичну тематику. Е, і це Тоні Джарт і Тімоті Снайдер. Е, я читала у Тоні Джарта... Чого Джарта, якщо він Джадт, Джад, Джадт, Джад, Джадт. Дуже складно мені. Е, хочеться сказати, можна я буду називати його Джартом, але Тоні. Е, це після війни. Це ось вона. Е, моя улюблена історична книжка, науково-популярна. Вона доволі товста і вона цікава. Вона дала мені дуже багато знань, яких мені не вистач... не вистачало після школи. Тому що я була дуже сильно зосереджена на українській історії, щоб здати З Н О. А от світову мені трошки прийшлось нею якось пожертвувати. Так от, дивіться, яка в мене є нова книжка. Роздуми про двадцяте століття Тоні Джадт і Тімоті Снайдер. Е, от, я насправді бережу ці книжки, тому що е, я знаю, що це буде для мене задоволенням. Єдине, що мене лякає, але про це трошки пізніше. Я покажу всі книжки, а потім розповім. Да, роздуми про двадцяте століття. Після війни е, це те, також е, друга половина двадцятого століття. Наступна книжка – це окрема книжка Тоні Джа... Джадта. Боже, да вибачте, да як його читати, я не можу зрозуміти. Переосмислення забутого двадцятого століття. І, значить, є в мене певні побоювання, що, можливо, <laughs> я буду читати одне й те саме. Але сподіваюся, що ні. Ем, але, як то кажуть, повторювати це непогано, тому вона краще закарбується в пам'яті. Нема проблем. Нема проблем. І остання книжка – це також книжка окремо Тоні Джадта «Коли змінюються факти». Взагалі дуже вдячна нашому формату і Човну за те, що вони публікують книжки цих чудових чоловіків, які написали такі е, важливі праці, в яких розглядають, особливо Тімоті Снайдер, звичайно, Україну в історичному контексті, тому це, це справді дуже цікаво. Я вам від щирого серця рекомендую. Спробую зараз зробити тематичну якусь підбірку. Зараз я прогляну. Зрозуміти архітектуру від готики до бароко, ой, від готики і бароко до модерну та еклектики. Це від Віхоли. Я її, звичайно, ще не читала. Мені здається, це буде цікаво. І останнім часом мене в цілому зацікавила тема архітектури.
Що я про це знаю вже зараз? В принципі, небагато. Мені здається, я побачила якийсь тікток, який мене дуже сильно зацікавив. Може, ви бачили. Тікток про те, що приватний сектор робить людей нещаснішими в контексті того, коли він знаходиться посеред міста. І після нього, мені здається, я накупила книжок про архітектуру і про дослідження міст, і того, як покращити. Чи якось пов'язана я з цим? Ні. Чи хочу я бути в цьому обізнаною? Так. З цієї ж серії «Будувати і жити. Етика міст». Це нове для мене видання Connections. Насправді, ще нічого в них не читала, але в них є прям декілька книжок, які присвячені архітектурі, містам, тому е, вибір дуже легко впав на їхні книжки. І в таких книжках, знаєте, що я не люблю? Це те, що в них зазвичай дуже білі, дуже білий папір. І те, що ну, ця, в принципі, непогано розкривається. Читати можна. Це так, так само видавництво Connections. Connections. сорок п'ять ідей для українських міст та будь-якого іншого міста світу. В них дуже класний дизайн, ви можете самі це побачити. Він такий сучасний. Вони гарно виглядають на полицях, я не скоро до них дійду. Тут в нас вже є фотографії і всякі кольорові ілюстрації. Я насправді не знаю, наскільки впливає не білий папір, а такий більш жовтуватий, приємний до ока, на кольоровий друк. Ще одна книжка цього самого видавництва Connections. Правила пішохідного, пішохідного міста сто один крок до створення кращих місць. Дійсно вражає дизайн. О, а тут нормальний папір. А чого вони не могли зробити його у всіх книжках нормальним? І навіть я побачила, що мені поклали прикольну закладинку. Оце від книжкового лева. Але вона підходить по дизайну. Оце читати, мені здається, декілька разів зручніше. Хоча з приводу шрифту можу свою непрофесійну думку дати. Ем, який шрифт краще читається? Тут він без засічок. Але то вже ладно. Вже папір трошки жовтенький, одразу якось веселіше стає. Е, що стосується міст, архітектури, е, це все. І будемо переходити до професійної літератури. Тому що я за останній час її купила доволі багато.
Професійна література. Е, я нагадаю, мабуть, ніхто тут не знає, бо я ніколи про це не казала. Е, я ю екс-researcher, дослідниця користувацького досвіду, працюю в ай ті, а зо, за освітою я соціологиня. І, власне, книжки, вони так чи інакше присвячені е, продуктам і тому, як їх покращити. І перша книжка – це... Е, а хто ж це? Це чисто... А, це Артхас і Projector. Вони видали разом книжку «Письмо – це дизайн». І насправді я дуже вдячна, тому що ем, є видавництва, які в цілому в нас видають професійну літературу, хоча доволі, хоча досі доволі важко знаходити класні, нові, такі свіжі, знаєте, бо знання застарівають книжки. І все одно доводиться десь там на Амазоні шукати, замовляти, це дорожче, плюс це доставка, чекати. Коротше кажучи, не вистачає такої літератури, і я буду рада, якщо її стане більше. Але в цілому те, що вона в принципі почала з'являтись, це неймовірно добре. Письмо – це дизайн, це, по суті, такий базовий посібничок по ю екс-райтингу, я б сказала так, для того, щоб зрозуміти, як текст впливає на досвід користувача при використанні вашого продукту, платформи, сайту, та й не тільки насправді. Наступна книжка – це в нас також Артхас і Projector. Знову ж таки, дякую їм за те, що в колаборації випускають такі книжки. Я думаю, попит на них є. Тим паче, що професії дизайнерів, наприклад, вони доволі популярні. Багато хто вчиться на дизайнерів. Як дизайн спонукає нас думати, відчувати і діяти. Вона така тяжкенька, глянцева, і в ній багато ілюстрацій і прикладів. Насправді, на початку свого шляху я читала декілька книжок, такі, які ти, якщо загуглиш щось, книжки про ю екс-дизайн, то ти обов'язково на них натрапиш. І одна з моїх улюблених книжок – це не дизайн звичних речей, це дизайн для... Боже, в мене немає вже цієї книжки. Дизайн для реального світу, здається. Вона називається, і вона єдина, мабуть, яка подарувала мені якісь цікаві ідеї порівняно з тими іншими, що я читала. От. Тому тут про дизайн в цілому, тобто тут не про інтерфейсний дизайн, а, наскільки я бачу, тут багато Як цей дизайн називається, коли плакати, коли друкують всякі речі? Або навіть отакий якийсь архітектурний дизайн. Чи можна це архітектуру назвати? Ну, ви зрозуміли. Я просто от в цих поняттях, або навіть дизайн реальних таких речей, практичних, але і архітектура тут є. Коротше кажучи, дуже класна книжка, збірка з купою ілюстрацій і прикладів. І тут, до речі, з засічками <laughs> шрифт. Наступна книжка без колаборації з Прожектором, але в колаборації з Київ ю екс і ер дев'ять. ер дев'ять – це українська спільнота дослідників. Я дослідниця, нагадаю. І вони зібрали збірку «Користувацькі дослідження». Вона, це збірка статей від українських дослідників. І вона також повна класних прикладів з ілюстраціями, з висновками. Тут описані кейси. І це дуже класно. Я, я рада, що таке з'являється, і що воно з'являється в авторстві українських дослідників. Навіть не просто переклад якихось закордонних. Це класно. Наступна книжка – це шалено просто ідея, що привела Apple до успіху. Я зазвичай такі книжки не дуже люблю читати. Ви знаєте, там є і про Netflix така книжка, і про Nike, і ще про всякі різні успішні бренди. Коли я це купувала, мені справді е, захотілося надихнутися успіхом, підходом якогось бренду до свого продукту. І, в принципі, досі мені це цікаво, просто не впевнена, що буду читати це найближчим часом. От треба вхопити на це е, певне натхнення. Це маркетинг. Вас не побачать, доки ви самі не навчитеся бачити. Окей, розповім трошки передісторію. Чому так багато книжок і насправді там маркетинг – це взагалі не моя сфера. А, але так як останнім часом я почала цікавитись продуктовим менеджментом, то всі ці теми стали мені раптом цікавими, тому що стало вже тісно обмежуватись лише дослідженнями. От, тому що продуктовий менеджмент – це і про знання маркетингу, і аналітики, і дослідження, які я, в принципі, і так проводжу. Тому це дуже комплексна професія, яка вимагає багатьох знань базових. Тому ця книжка з'явилась на моїх полицях. Сто речей, які кожен дизайнер повинен знати про людей. Друге видання. Давайте подивимось. Вона дуже погано відкривається, мені вже це не подобається. А, так, це випущено в двадцятому році. Е, я думаю, що тут базові речі.
Мені здається, що цю книжку я бачила вже давненько. Знову ж таки, те, що мені не подобається, це відчут... внутрішнє відчуття тривоги від того, що такі речі можуть застарівати. На жаль. Поки я ще до неї дійду, вона ще застаріє. І дійсно шкода, що якісь бестселери, які б можна було серед такої професійної спільноти, не видають так швидко, як хотілося б. Будь ласка, Артхас, будь ласка, Прожектор, будь ласка, всі інші, хто може якось на це повпливати, робіть це, тому що це дійсно важливо. Читати англійською – це, звичайно, дуже класно, але доступ до книжок професійних українською мовою, мені здається, це дійсно важливо. Наступна книжка Lean ю екс. ю екс User Experience. Це твіст на Lean Startup. Lean там, мабуть, ще щось є, Analytics якийсь. Давайте ще подивимось знову ж таки. шістнадцятий рік. Я розумію, що якісь базові речі, вони зберігаються. Вони, насправді, базові речі про дизайн і зручність, мені здається, вони зберігаються довгими-довгими роками. Але, знову ж таки, в нас кожного року нові телефони, нові, ну, нові пристрої, нові, нові звички, до яких нас привчають якісь е, бренди-гіганти. Е, тому такі речі можуть застарівати. І мені так шкода, що в двадцять четвертому році нас тільки видають те, що було в шістнадцятому. Це те, що світ читав в шістнадцятому році. І наступна книжка. Вона, е, знову ж таки, для мого шляху в продакт-менеджменті плутанина посередині. Як пройти найважчий і найважливіший етап розвитку вашого бізнесу. Мені здається, що продакт-менеджер – бізнесмен без свого бізнесу, але mindset повинен бути бізнесовий. Це, насправді, підійде і власникам бізнесу, і продакт-менеджерам, і взагалі. Мені здається, що ця, ця книжка взагалі топова. І знову тут є прожектор, знову ця книжка Артхаса. Вона з приємним друком, засічками. Який це рік? Давайте подивимось. вісімнадцятий. Те, про що я кажу. Це ще не все. Я казала, що буде багато професійної літератури. Наступна книжка – це «Хто? Як наймати найкраще?» Це моя улюблена лабораторія. Бізнес, хештег, хештег. Бізнес, менеджмент, лідерство, ейч ар. У партнерстві з Гнезісом. Прикольно, прикольно. В мене був досвід наймати людей. Ну, не в ролі ейч ар, а в ролі менеджера. Тому це мені цікаво почитати. Наступна книжка «Міряй важливе. о ка ер». І це не те о ка ер, про яке ви могли подумати. Якщо ви самі крутитесь в продукті, то ви, я думаю, знаєте, що таке о ка ер. Це методологія, завдяки якій можна досягнути, досягати цілей. Бізнес, хештег, бізнес-менеджмент, підприємницьке мислення, стратегії. Що це таке?
Звідки воно взялось в мене тут? Це дуже мило, але я не пам'ятаю, чи це могли мені покласти, чи це я звідкись сама цей стікерок спиздила. <laughs> Але дивіться. Топчик. Покладу назад, щоб потім знову здивуватись цьому. Наступна книжка – це «Писати аналітику може кожен». Я насправді шукала книжки, які б допомогли мені краще розібратися зі статистикою. Я не впевнена, що це те, що я хотіла. До книжок я відношусь легко. Якщо я зрозумію, що це не те, що я очікувала до кінця, то якщо вона мені не підходить, нерелевантно, я просто продам. Або розіграю, або віддам. Але подивимось. Наступна книжка з тої ж серії Лєру цікавить статистика. Вона називається «Мистецтво статистики. Прийняття аргументованих рішень на підставі даних». Я не буду зупинятись на цій літературі. Якщо вам цікаво, знайдіть її і почитайте про неї. А, от. Але коли я займалась пошуком, це те, що я знайшла прикольного українського саме. Хороші діаграми, поради, інструменти та вправи для кращої візуалізації даних. Топова книжечка. Артхас. І дуже-дуже багато всяких графічків прикольних, кольорових. Мала зробити дві частини, тому дякую за перегляд цієї частини. Переходьте на наступну, якщо вам цікаво додивитись. Там більше цікавого і там художня література.